Трішки навела красу, масочку зробила, гумажик зробила, волосся накрутила. І здається, що воно так легко тримається, що нічого путнього з цього не вийде, але насправді це не так. Зранку вам покажу, які в мене будуть тут кучері. кучері. Ой, розпустила жінка коси, подивіться, подивіться на ці локони, на ці пасма. Прекрасний винахід, якщо хочеться щось зробити з волоссям, на ніч швиденько і ось таку красу маєте. Я її забризкувати лаком не буду, але загалом готова зачіска, чим не голлівудські локони. Класно.
Давно не було влогів, самі розумієте, входжу в новий етап життя, адаптуюся до нього. Запакувала своїх качанців, приїхали в Азду, тож пішли подивимося, що там є.
Вже потихеньку придивляюся до новорічних піжам і взагалі новорічних луків. Ну, хочеться щось таке в домашньому стилі. Вибір вражаючий.
Так, у нас вимушена зупинка. Заїхали ще поруч в Сейнсбері і зайшли тут в Starbucks.
Зараз згадала, чого я давно не ходила у Starbucks. Кава тут, знаєте, така, ну, отвратна, я б сказала. Е, дуже смачна. Раніше було якось мені смачніше, але я Starbucks любила за бренд. Не знаю, я колись читала книгу про Starbucks, так мене надихнула ця історія, що я що мені хотілося до неї ось таким чином доторкнутися. А зараз вже це для мене не актуально.
Приїхали в дитячий госпіталь. Це все поруч з maternity hospital ом, з пологовим, з госпіталем для дорослих. І тут ось дитяча поліклініка, так би мовити. У нас сьогодні плановий огляд, і також треба було здати кров. Вже вечір, бо в нас appointment був на третю п'ятдесят. Нікого немає, тихо. Так весело тут, як бачите, і кожного разу, коли я сюди приїжджаю, з'являється багато нових іграшок, помітила.
Пам'ятаю, що коли народила першого сина, в мене була така розвага вночі шопитися. Добре, що не треба нікуди ходити і виходити. Є онлайн-магазини, і я це успішно робила. Отож, зараз е, трішки теж прикупила саме е, речей, які мені необхідні, тому що з'явилася маленька дитина. Вичитала, що дуже добре діти сплять при червоному освітленні, що воно найкраще на них впливає, і замовила ось такий світильничок. Він вже включився, до нього є пульт. Тут є різні, зараз я знайду, тут є різні освітлення, кольори світла, фіолетовий і ось червоний. Де червоний? Ось червоний. Класно, що заряджається цей світильник від ю ес бі кабеля, тобто ось так можна його переносити в будь-яку кімнату і ставити на будь-яке місце. Подивимося, як буде працювати, але е, ідея мені ця сподобалася. Так, що ще? Замовила ось такий чохол.
В кольорі бургунді на мотузку. Тут є card holder, щоб класти книжечки. Я зрозуміла, що зараз мені треба, щоб телефон був максимально там під рукою, десь його шукати в сумці дуже незручно. І е, нещодавно замовила на Temu собі чохол, а він, в принципі, непоганий, якісний, але дуже слизький. Ну, тобто телефон може вивалитися в будь-яку секунду, ну і зрозуміло, що без мотузки. А мені ось цей шнурочок дуже-дуже зараз треба, тож буду носити. На вигляд, здається, якісним цей чохол. Ну і коштує він, в принципі, знаєте, не три копійки, а п'ятнадцять фунтів. Ось. Так, у мене зламався мікрофон. Уявіть. Кілька своїх рілс я навіть записувала без мікрофону на диктофон, тому що, ну, треба було почекати доставку, бо я хотіла саме цього бренду Hollyland. Це зараз такий популярний бренд, багато блогерів користуються мікрофонами саме Hollyland. І я теж вирішила спробувати, тому що мій взагалі вже не фуриче. Все, це е, сухий порошок для чистки килимів. Будемо е, пробувати, як він працює. Наскільки мені відомо, е, має класно вичищати. Висипаєш порошок на килим і потім все це пилососиш, порошок разом зі сміттям. Е, так, що тут? І все. І це е, пральний засіб для темного одягу. Ось так.
Вибралася на прогулянку. Сьогодні трішки морозець, але сонячно, хоч було і пасмурно зранку.
Я б тут продовжую онлайн шопитися, прийшли мої кремчики. Слухайте, це вже, мабуть, п'ятий-шостий тюбик. І я все до них повертаюся, розумію, що поки що кращого крему за адекватною ціною зі ес пе еф п'ятдесят немає. Так, в мене на фоні хлопчик вже потребує йти на прогулянку, але хотіла вам ще показати. Якщо ви не пробували цей крем, я його дуже рекомендую. На Амазоні зараз взагалі акція і шістнадцять фунтів два тюбики. Ось.
Купила таку ванночку для купання. Мені здається, дуже зручна. Зараз будемо пробувати перший раз. Тут йде автоматично ось така резиночка. Тут йде в комплекті ось така резиночка, на яку кладеться дитина. Ну, подивимось, попробуємо.
Печу тертий пиріг. Має прийти до мене подруга в гості. Дивлюся прикольне відео про Шотландію однієї тревел-блогерки і вам залишу на нього посилання, тому що раджу подивитися. Мені дуже подобається її контент, він такий естетичний, красивий. Так, дуже багато тексту на одному фоні. Отож, зараз буду терти пиріг, поки малий спить. Ось, е, до речі, хотіла показати в Коску, подивіться, подивіться, яка тара. Ми варення дуже любимо і купляли відразу в таких величезних банках. Доїдаємо вже другу, з малинкою з'їли, тепер ось полуничне. Також буду використовувати його на пиріг. Якщо я чекаю на гостей і мені треба чимось їх пригостити, терти пиріг – це швидко, легко для мене і просто. Тому ось така паличка-виручалочка.
Так, все.
Мій тертий пиріг готовий, і навіть зараз шматочком поласую з чайочком. В мене знову невеличка перерва, тож можу собі дозволити. Ось така у нас сьогодні дощова погода за вікном. Сидимо вдома. <laughs> Хороший привід нікуди не виходити. Малий спить, я займаюся домашніми справами. Також сьогодні маю на меті таке бажання помонтувати, тому що давно не виходило відео на YouTube. Зараз вийде про пологи, ну а потім вже цей влог. І також хочу написати кілька сценаріїв. Ще хотіла вам показати, ось мені прийшла посилочка. Мої друзі з нагоди народження сина подарували мені сертифікат. Є така цікава опція у Шотландії в будь-якому супермаркеті, в Сенсбері, Теско, здається, також купуєш сертифікат, ваучер, і потім його на спеціальному сайті завантажуєш, ну там код, все написано, інструкція є до нього, і у них є перелік на сайті магазинів, де ти можеш витратити цей сертифікат. Я е, замовила ось в ейч енд ем речі для дітей. Значить, сину старшому такі водолазочки замовила, тому що, тому що е, горло постійно голе, в садочку їх на вулицю випускають е, без верхнього одягу. Ну, це тут <laughs> абсолютно нормальна практика, і я вирішила таким чином, щоб якось трішечки його утеплити. Також замовила, він сам обрав собі ось такий е, светрик, світшот новорічний вже. І також горловинки замовила для меншенького і думала для старшенького, але ні, вже все, вже пройшли ми цей вік, вони занадто маленькі. Ну, буде в нас дві, нікуди, нікуди вони не пропадуть, тому будемо користуватися. Ось така посилочка, насправді дуже зручно, вдячна їм за цей сертифікат, не знала. Я, я не звертала точніше увагу, я бачила, що вони висять в супермаркетах біля кас, але ніколи особливо не цікавилася цим. Взагалі непоганий варіант, як на подарунок. Вже собі кожен обере щось до смаку.
І ще хочу показати, сьогодні почала читати ось цю книжечку Розамунда Пілчер «Зимове сонцестояння». Вона чекала рік свого часу. Я вже її показувала в одній зі своїх підбірок. Подивіться, як красиво все тут виглядає, такий зріз гарний, дуже вона атмосферна. Я тільки почала її читати, але мені надзвичайно подобається. Затишна така, якраз для м, такої погоди, як за вікном, і взагалі для такого періоду.
Так, приїхали пошопитися трішки. Дещо я собі тут задумала прикупити, тож потім, сподіваюся, поділюся з вами якимись вдалими покупками. Ну, як завжди, шопимося в Юніон Сквері, бо тут найбільше магазинів. Ще нещодавно відкрилося Манго, тож сьогодні вперше туди піду. Оце радість.
Так, показую, що сьогодні купила. Шопінг вдався насправді. Тут покупочки з ейч енд ем і з Манго.
Значить, в ейч енд ем взяла ось такий чорний гольфік. Досить, як на мене, незвичайний. Немає тут, бачите, такого шва. сто відсотків котон, дуже класний матеріал, приємний на дотик. Я взяла <laughs> відразу два в чорному і в сірому кольорі. Мені сподобалася і якість, і дизайн, і ціна, в принципі, непогана, коштував тринадцять фунтів. Я якраз і хотіла якийсь собі такий трикотажний гольф. Там ще було в помаранчевому кольорі, але я взяла в базових. І буду носити ці гольфики з штанами з манго. Я взагалі дуже хотіла собі коричневого кольору. І вони були такий досить класний колір, благородний, як на мене. Але, але я вирішила, що я замахаюся думати, під що їх вдягати, тому що, ну, все одно, колір досить вибагливий, треба думати, який має бути верх. А чорний колір підходить під все, ідеально буде з цими гольфиками. Що мені подобається, штани на флісі. Тепленькі, зручненькі, особливо класно в дощ. У нас зараз почався такий дощовий сезон. І ось такі брюки якраз для цієї погоди ідеально підходять. Будемо гуляти з малим і не перейматися за те, що брюки будуть бруднитися.
Подивимося, що там. Тільки що були в дуже класній кафешці. Така вона, знаєте, хіпстерська. Чомусь мені нагадала кафе в Києві. Дуже мінімалістичний дизайн, затишно, атмосферно і надзвичайно тепла кава, о, тепла кава, <laughs> і надзвичайно смачна кава. Такий, знаєте, баріс, баріста, хіпстер, типовий баріста. Ну, круто, ми там посиділи, покажу, от поки розповідаю, бо я так не познімала горизонтальні відео, поки розповідаю, буду показувати, як виглядає, тому що ви в коментарях часто мене просите показувати місця, де я буваю. Я чи то забула познімати, чи просто зняла якісь вертикальні відео для там майбутніх рілсів і тіктока. Ось, а, тут в мене такий більш розмовний жанр, але паралельно покажу вам картинку. Погода дощова, не тішить сонечком. Вчора так якраз дуже е, вчасно я просто їздила в місто і їздила на автобусі, тому що моя машина поламалася. І це, до речі, така історія з повчальним кінцем, щасливим, але повчальним. І, можливо, вам буде теж цікаво. Якось я їхала тиждень тому, ми з малим їхали з лікарні, і почало просто на дорозі трусити машину. Ось так, знаєте, шейкінг в різні сторони. І я просто зметикувала. У мене ж досвіду нуль, можна сказати, але я зметикувала і швиденько просто, це була така дуже їжа частина, там постійно багато машин, і я швиденько з'їхала на узбіччя, заїхала до когось практично у двір, ну, тобто я заблокувала їм точно виїзд, це був вечір.
Oh my goodness. Благо, наша страховка, ну, відразу зв'язалася зі страховою компанією. Це п'ятниця вечір, зрозуміло, вже ніхто не працює, але для таких екстрених випадків є спеціальний номер телефону, за яким ти телефонуєш. Значить, ми повідомили нашу проблему, що ось машину почало трусити і все. Ну, я швиденько її заглушила, але потім, коли вмикала, її все одно трусило. Мені здалося, що навіть тормоза погано працюють, ну і, звісно, я нікуди не виїжджала. І е, страхова швиденько, ну швиденько, через дві години відправила евакуатор. І машину забрали на евакуаторі, потім ось в С Т О ми завезли. Е, у нас, виявляється, тут в машині пригоріли свічі. Це не страховий випадок, хоча у нас дуже хороша страховка, досить така дорога, але це не страховий випадок. І е, сьогодні я їздила зі своєю подругою, дякую, дякувати їй, вона мене завезла, тому що зазвичай, знаєте, ці всі автомайстерні десь за межами міста, в якихось промзонах. От, і ця не виключення, і ми поїхали туди, і я забрала свою машину і оцінила, наскільки, наскільки швидко звикаєш до хорошого, яка б машина не була, але так добре, що вона є, бо вчора ми з малим їздили на автобусі, і все начебто нічого, тут досить такі комфортабельні автобуси, є місце для візочка, але людей було стільки, я ледве виїхала, ви, вийшла з того автобуса, проїхала всім по ногам, <laughs> крикнула в кінці sorry. І я кажу, ні, я не хочу на автобусі. А сьо... Але вчора було сонечко, слава Богу. Було морозно, такий морозець, але тепло, тепло, сонце сяяло. А сьогодні дощ, дуже холодно, і добре, що вже сьогодні я на машинці. То ми поїхали, забрали машину, потім поїхали в одну кафешку, ми планували сходити, але сьогодні чогось вона не працює, вона нещодавно відкрилася, така досить атмосферна, хотіла розвідати обстановочку. Пішли в другу і не менш привабливу, мені теж вона дуже сподобалася. Потім заїхали в кілька магазинів, оглянули асортимент і ось приїхала додому, будемо вдома.
Вийшла на прогулянку, погода чудова, сонечко світить, морозець невеличкий, прям ідеально.
У мене завтра по плану зміна іміджу. <laughs> Ну, жартую, але трішки оновлю свій образ. По-перше, треба зробити тонування, тому що вимивається вже колір. Ну, він вимився, він вже не такий, як був на початку. І це нормальний процес абсолютно. А по-друге, хочу знатно так відрізати довжину, бо мені зараз супер незручно з нею. Коли є маленька дитина, не завжди є час вчасно розчесатися чи ще щось зробити на голові. І, ну, я зрозуміла, що хочу позбутися якоїсь частини волосся. Я взагалі ніколи не тримаюся за довжину, якщо треба відрізати, відрізаю спокійно, відрощу. Ну, тобто це для мене теж абсолютно Нормальна поведінка, скажімо так. І, мабуть, уже свій оновлений образ покажу в наступному влозі. А цей хочеться закінчити, знаєте, чимось дуже корисним для вас. Поділюся кількома своїми улюбленими каналами YouTube, які я зараз особливо часто дивлюся. Там дуже багато корисного контенту. Це «Жовті кеди» з Юлією Борисенко, здається, так. Колишня ведуча на телеканалі один плюс один вона колись працювала, ну, а зараз в неї є свій авторський канал, і там дійсно багато е, такого контенту, який, знаєте, тримає менталочку. Особливо раджу передивитися відео з Ларисою Дідковською і Олегом Чабаном, психотерапевтом. Вони обидва психотерапевти, здається. Ось. Дуже-дуже рекомендую. І ще я дуже раджу канал Ілони Довгань. Вона, здається, теж працювала колись ведучою, можливо, навіть на тому каналі, що і я. Ми особисто не знайомі, але я знатно підсіла на її контент. Значить, особливо, знову ж таки, рекомендую звернути увагу на відео з Ларисою Дідковською. Для мене ця психологиня чи психотерапевтка, я ось не буду, знаєте, стверджувати, щось одне з двох. Але вона там і професорка, і м- викладачка в університеті. Ну, в неї дуже багато регалій. Так от, Лариса Дідковська – це моє особисте відкриття в цьому році. Її відео, точніше відео з нею, такі заспокоюючі, такі терапевтичні для мене. Я дивлюся з великою насолодою і багато черпаю для себе дійсно корисної інформації від неї. І ще є одна психологиня, з якою Ілона записує часто відео. Я, чесно, забула, як її звати, але я залишу посилання на ці відео в інфобоксі. Там особливо мені сподобалося відео про зрілу людину, хто така зріла людина, як стати зрілою людиною, ну і взагалі різні такі тонкощі моменти стосовно людської психіки, людської психології, натури нашої. Я, чесно, дивлюся їх з відкритим ротом. Знову ж таки, вони мають для мене терапевтичний ефект і, знаєте, іноді дивлюся і просто впізнаю або себе в тому, що говорять ці експертки, або когось зі своїх знайомих. Та й загалом, вони, знаєте, такі дуже адаптивні до життя. Тобто це не відірвані від реальності якісь там поради чи е, наукові терміни, а абсолютно те, що можна інтегрувати у своє повсякденне життя. І, як на мене, ці поради, ну, дійсно зараз е, можуть добре впливати на наш психоемоційний стан. Я зайшла по цій стежці далі, ніж зазвичай ходжу. І тут я часто вже проїжджаю <laughs> на машині, але, знову ж таки, користуючись нагодою, тим, що стежка довга, малий спить, чому не прогулятися? Тут вже незнайомий для мене райончик, і це Ми підходимо до Абердину. Да, ось так можна пішки дійти по цій стежці до Абердину. І так само можна в іншу сторону дійти до Балморал Касл, наприклад, королівської резиденції, чи кінцевої точки, я кажу на карті, на півночі Шотландії, Бремора. Ну, звісно, вона не кінцева, але е, така цивілізація, мені здається, на ній закінчується. Ось. Дивіться, які тут будиночки. На цьому буду завершувати влог. Вдячна за ваші перегляди, коментарі, уподобайки. Знаєте, я це дуже ціную, тому що це важливо для кожного креатора. Коли ти створюєш контент, вкладаєш туди свої ресурси, бачити ось цей зворотній зв'язок дуже важливо і дуже цінно. Якщо ви додивилися аж до цього моменту і ще не підписані на мене, зробіть, будь ласка, це. Обіцяю вам ще більше цікавого і корисного контенту, а іноді не дуже корисного, тому що він може бути усіляким. Головне, щоб мої відео мали якийсь позитивний вплив на вас. Це для мене буде найкраща винагорода. Дякую усім, до зустрічі, бережіть себе, па-па.